Всім вітання. Е, ну, поки я волочуся в традиційному корку у Львові, в заторі, перманентному заторі, е, то хочу поділитися на зовсім іншу тему думками, хоча вона десь і пов'язана з тим, що відбувається на вулицях міста, що відбувається на території країни, я маю на увазі війна і руїна. От, і е, не буду я там, скажімо, <laughs> дуже багато речей називати своїми іменами, ви вже вибачаєте, тому що це, як ви розумієте, не дуже безпечно. Ну, але для вдумливого слухача це буде, цього буде достатньо. Рішення, які приймають наш уряд, наша держава, вони є політично мотивованими, так би мовити. Ми бачимо, як на догоду політичній доцільності трактують законодавство. Я думаю, що цього не треба пояснювати, кожен в цьому вже неодноразово переконався. Як вводять, як медійний, а відтак політичний дискурс домінує над законом, над здоровим глуздом. Я, до прикладу, до прикладу вам е, чергове наведу приклад, це так звана Революція Гідності. Жодної революції не було. Революція – це зміна системи. Система не змінилася. От все як було, так і є. Просто інші рила біля корита, називаючи речі своїми іменами. Але пафосні ідіоти носяться з Революції Гідності. Чому? Та тому, що вони мають політичні дивіденди. А всі інші, підгавкуючи, підтявкуючи, вони це прийняли. І в результаті ми маємо абсолютно спотворену вже новітню історію. Зараз, коли я читаю історію, я так, ну, хочеться мені думати, що раніше люди були не настільки цинічні і все-таки десь дотримувалися якихось певних норм, але не дуже вже це віриться. Я розумію, що все, що нам розповідають, от, про певні події, це все є суцільна брехня, тому що я бачу, як ця брехня формується сьогодні на моїх очах і, і відповідно наслідки. Сьогодні побачив таку картинку, я не знаю, чи то мем, чи то правда, де наш е- земляк Тарасик Чорновіл там щось там проти НАТО там з якоюсь кулькою йшов, там якийсь напис. І я е, розумію, що зараз він же ж е, останнім часом він служив в порохоботах, так би мовити, в таких явних і відкритих, відвертих, е, не знаю, зараз перефарбувався вже черговий раз чи ні. Але я хочу сказати, що от, е, це приклад, як політики можуть мати рацію. І це не тільки Тарасик Чорновіл, це Збігнєв Бжезінський, який е, застерігав, що якщо Україна прийме сторону когось із великих гравців, А великі гравці – це е, не держави, хоча через держави вони здійснюють свою політику, і то Україна тоді має шанс, не має шансу, тоді Україну розірве на частини. Я про це все писав теж. Тому що питання не в тому, чи ти в блоці НАТО. Питання не в тому, чи ти в Євросоюзі. Питання в тому, як ти господарюєш в себе. Яка в тебе господарка економіка, які в тебе, які в тебе принципи формування влади, які будуть формувати відповідно не тільки економіку, а й обороноздатність держави. Це ж все воно пов'язане між собою, і не можна цього, як кажуть, цим нехтувати чи не помічати того, як ці процеси впливають один на одний. Знову ж таки, до прикладу. Коли судили генерала Заману, з яким я мав честь, мав приємність спілкуватися, йому дорікали мало не розвалом Збройних сил України. В той же час, коли зайти на сайт Збройних сил України, там було все чітко розписана історія і жодних, е, тобто це все робилося по лекалах, по вказівках НАТО, як і передача зброї Росії. Це почитайте, про це багато хто писав. Ну, зокрема, я це прочитав Юрка Михальчишина, який е, до фактів підходить ретельно і наводить, наводить приклади, які, в принципі, часом не вписуються в загальний, в загальну, як кажуть, тему дискурсу. Так от, е, все в нас відбувалося так, як нам казали. І що? А виявляється, що тут чоловік мало не зрадник. Я колись, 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 не колись, але я точно пригадую, коли це було. Це було на презентації моєї книжки в дві тисячі тринадцятому році. Я собі тоді зробив подарунок на день народження і видав книжку з п'ятдесят фрагментів реальності, тобто п'ятдесят моїх публікацій, де, власне, в той час вже застерігав від того, що відбувається сьогодні. Тішуся, що маю такий доказ е, того, що мої прогнози були вірними, і дуже сумно мені з того, що вони таки справдилися, тому що нічого доброго немає сьогодні і не чекає нас попереду. Отой весь патріотичний галас, наївний лепет, оця фальш вся, зроблена за лекалами політтехнологів, дуже часто навіть не українських, він нічого не має спільного з реальністю.
Як формується система, повернуся до того, що сказав вперше в дві тисячі тринадцятому році на презентації своєї книжки і назвав цю систему охлократичною. Охлос – влада натовпу, але потім назвав її охлократично-олігархічною. Ну, суть в тому, що е, в тої системи, неодноразово про це писав, що це ситуація, коли хитрожопа, перепрошую, меншість, руками зомбованої більшості вибирає у владу підконтрольну її нікчемність. Там по-різному я це формулював, немає чітко визначеного формулювання, але е, суть є зрозуміла, тому що ця хитрожопа меншість, вона, як правило, пограбувавши власний народ, володіє засобами масової ідіотизації, які формують псевдодискурси, які загортаються все, це ж ціла наука, як це все загорнути в м, хороші огортки і потім продати це лоху електоральному. Тобто тій людині, яка не має власних мізків, якої вже атрофований здоровий глузд, за браком освіти, за браком, ну, скажімо, навіть енергії, тому що ті люди, вони не, не хочуть, це ж є доступ до різних джерел. Це ж можна почитати, можна проаналізувати, можна не погодитися зрештою. Ну, але це потрібно витратити певну, певну енергію, витратити, затратити зусилля, на що не хочу затрачати зусилля, тому що навіщо? От тобі готова жуйка. Ну, коли людина перестане сама пережовувати їжу, що це означає? Що вона або вже дуже немічна, або хвора, або в неї, е, ну, вона вже при смерті, так? Якщо їй треба вже пережовану їжу вкладати. Так само з інформацією суспільства. Якщо її пережовують вам і вкладають люди, які, як правило, не мають базової освіти, які, е, як правило, пріоритет їхній відпрацювання грошей того спонсора, хто платить їх, значить, на якого вони працюють, ну, то, відповідно, ви й отримаєте. Бачите, їду я по наших дорогах і мушу е, зараз забрати телефон, переставити, тому що неможливо записати, записати ефір. От, е... Ну, але вже як є. Добре, я не буду довго розмусолювати. Тобто, ця охлократична система, назвімо її охлократична, олігархічно охлократична, вона просто формує нікчемність при владі, і ця нікчемність доводить країну до ситуації, коли ця країна розвалюється, попадає під зовнішню залежність, коли в ній, е, коли, коли в ній тривають війни, коли з'являються чи починаються війни. Війни не виникають просто так. Багато країн зуміли добитися в той чи інший спосіб, навіть не маючи, не володіючи, е, скажімо, значним ресурсом, мож, можуть добитися щонайменше, е, щонайменше нейтралітету. Мені заперечать, що для москаля нічого не писані, ні закони, ні, ні, ні все інше і так далі. І будуть називати багато аргументів історичних, але ще раз кажу, ці історичні аргументи, вони, перепрошую, гімна варті, тому що не видно, не, в них, в історичних джерелах, не видно тих сил, тих е, рушіїв, які стояли за певними подіями. Зокрема, якщо ви проаналізуєте всі історичні джерела, ви в них не знайдете, по суті, не знайдете фінансових, е, фінансових факторів впливу фінансів, грошей, фінансової системи на формування урядів, на е, певні процеси, які відбуваються. І е, про це відкрито пишуть сильні світу того, зокрема, представники Ротшильдів, Рокфеллерів. Я зараз не пригадаю, що я це достеменна цитата, але цитата звучить так, що якщо в нас е, була ситуація, коли там нам були винні гроші, то е, ми проводили політику, е, яка була, яка призводила до воєн. Тобто, умовно кажучи, якщо ви нам не віддасте гроші, ми вам влаштуємо війну. Так працювали оці всі структури. Тому, коли я зараз оце все слухаю, бачу, чую і бачу, як знищується, знищується наш народ, мені від того дико прикро, дико боляче. Але я достукатися до мізків людей і пере, передавити оцю потугу засобів масової ідіотизації я просто не можу. Це не, це не під силу. Я роблю те, що можу, але решту це наш колективний вибір. Їсти жуйку, їсти інфолайно чи почати думати своїми мізками. Дякую за увагу. Вибачте за якість.